Будемо повертатися до цих сповіщень. Поки до ситуації на фронті. Протягом минулої доби на фронті відбулося 65 бойових зіткнень. Ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Там тривають запеклі бої. Також сили оборони відбили 22 ворожі атаки в районах Мар'їнки та Новомихайлівки. Це Донеччина. В Генштабі зазначають, минулої доби ворог вів штурмові дії біля Синьківки. Це Харківщина. Там наші захисники відбили ще 7 атак. Намагалися росіяни захопити територію поблизу Іванівського, Кліщіївки та Андріївки на Донеччині.
Водночас українські бійці продовжують штурмові дії південніше від Бахмута. Вони завдають ворогу втрат у живій силі та техніці. На запорізькому напрямку противник вів штурмові дії біля Новодарівки. Успіху не мав. Що стосується Мелітопольського напрямку, то там українські сили оборони продовжують вести наступальну операцію та виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Віталію, вітаємо вас.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава.
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, про ситуацію у місті і довкола нього.
Дуже гаряче. Дійсно, останніх декілька днів ворог знову активізувався. Здебільшого на напрямку промки, веде там штурмові дії з застосуванням і броньованої техніки, і колісної техніки. Штурмує по флангам, з півдня, з півночі трохи менше активності, але ж все одно застосовує піхоту майже цілодобово. Ну і, звичайно, гатять. Гатять і по позиціям навколо міста цілодобово, і по самому місту. За минулу добу близько 30 масованих обстрілів відбулось по території громади. Ну і авіаракетно, авіабомбові удари, звичайно, на жаль, я вже не пам'ятаю добу, коли б їх не було. Кожну добу б'ють вони по місту, здебільшого по багатоповерховій забудові. Ну, звичайно, що руйнують. За вчора 12 таких авіабомбових ударів відбулось по місту.
Де в такому разі перебувають цивільні, з огляду на те, що ви вище от сказали щойно, та навряд чи вони знаходяться в своїх домівках. Є інформація, як вони переносять оці всі російські атаки?
На жаль, немає в місті жодної вцілілої будівлі і підвали, ну, відверто кажучи, це не дуже такий безпечний прихисток від авіабомбових ударів. На жаль, вони складають всі багатоповерхові будинки до фундаментів, засипаючи і ті самі підвали. Люди здебільшого, звичайно, ну, намагаються ховатись в підвалах, але ж, повторюсь, ну, це, на жаль, не завжди прихищає.
Кілька місяців тому ми з вами говорили, ви казали, що у місті залишалося 1650 людей. А от останніми днями в одному з останніх інтерв'ю ви сказали, що дуже збільшилась кількість тих, хто хоче виїхати. Скільки зараз людей у місті, чи є цифра?
Так, звичайно, цифра є. Сьогодні станом на ранок 1431 особа залишається в місті. Вчора виїхали 11 містян. Є евакуація записана і на сьогодні, і на завтра, і на післязавтра. Дійсно, люди вже втомились, і от дуже довго вони сиділи, навіть вже з початку цього загострення. Не хотіли здебільшого їхати, але ж, ну, дійсно, вони бачать все, розуміють все, що останнім часом б'ють суто по цивільним, як підтвердження тому всі магазини нам зруйнували, б'ють по волонтерському пункту, по лікарні. Навіть дим з буржуєк, з труб, який йде, ворог його помічає, і по цим координатам потім б'є і бомбами, і просто артилерією ствольною. Тобто люди бачать, що просто нищать їх.
Щодо евакуації цивільних і тої кількості, яка таки виїхала, не вдається і тому така кількість, чи просто не хочуть і от тому доводиться переконувати, тому доводиться вдаватися до тих дій, про які ви розповідали кілька місяців тому, або там в жовтні навіть, коли почалися ці перші масовані атаки росіян?
Ну, зараз здебільшого люди поїхали. Зараз ми майже нікого не вмовляємо і, ну, чесно кажучи, ми навіть очікували, що буде навала така, що ми не зможемо всіх вивозити. Іноді таке відбувається. З безпекою складовою іноді ми зупиняємо евакуацію, на наступний день переносимо, і люди, ну, відверто кажучи, ображаються, вони, ну, сваряться. Ну, ми просили, ви нас вмовляли виїжджати, а тепер не хочете виїжджати. Тобто, ну, день навіть люди вже в таких умовах не хочуть чекати. Їдуть. Ну, ті цифри, які зараз на евакуації, вони тішуть. Вони дійсно тішуть. На жаль, більше ми не можемо вивозити. Ну, от, щоб така тенденція була надалі, сподіваюся, що люди виїдуть, бо дійсно зима вже от-от. І, ну, на жаль, і тише не стає в місті. І менше обстрілів не стає, і вони більш вже, знаєте, такі щільні і точкові з точки зору там, авіабомбових ударів. Вони дійсно гатять по багатоповерховим забудовам, бачать, де йде дим, і, ну, люди бояться. Дійсно, вже втомились, люди бояться. Навіть, ну, у мене таке враження, навіть ті, хто колись там чогось, когось і чекав, то вже навряд чи вони такого чекали, і зараз люди виїжджають. Хай воно так далі і буде.
Наскільки безпечний цей шлях евакуації в умовах того, що росіяни намагаються тиснути з усіх боків на Авдіївку?
Він дуже небезпечний, дуже, дуже ризикований. Останнім часом вони почали використовувати FPV-дрони по дорозі. І, на жаль, вони гатять і не тільки по військовій техніці, а й по цивільній, і по евакуаційному транспорту, і по тому транспорту, який завозить гуманітарну допомогу. Дуже ризиковано, але ж намагаємося знайти, умовно кажучи, якомога менше там цих ризиків, унебезпечити, шпаринки знаходимо. Погода нам допомагає в тому, бо коли туман, коли дощ, FPV не літають, дуже складніше їм і артилерію бить, бо орлани також нічого не бачать. Намагаємося. Всі деталі не хотілося б озвучувати, бо це життя людей. Вивеземо, потім будемо вже, не знаю, там після перемоги будемо розказувати, як це ми робили, як хлопці там ризикували своїм життям, щоб вивозити цивільних. Ну, це вже після перемоги.
Щодо росіян, чи фіксуєте ви намагання через або за допомогою, точніше, ДРГ дізнатися про інформацію в місті, потрапити в саму Авдіївку?
Звичайно, вони постійно це роблять, і намагання в них є. Хлопці ловлять, ну, не знаю, там по декілька разів на тиждень інформація проходить у нас, що ДРГ там знешкодили, там знешкодили, там не дали зайти. Тобто, дійсно, вони постійно це намагаються.
Звернемо увагу зараз на мапу поширення повітряних тривог, дещо вона змінюється. Ви, шановна аудиторія, бачите це на власних екранах. Ну, але скажемо, що, наприклад, в місті Києві повітряна тривога скасована, так само, як на Сумщині. І таким чином зараз небезпека зберігається в Київській області, на Вінниччині, на Хмельниччині і так само на Буковині, зокрема у Чернівецькій області. Як ми обіцяли, постійно будемо на це звертати увагу і давати актуальну інформацію.
Попри ось цю небезпеку, чи вдається тим людям, які завозять хліби, якісь мінімальні продукти, доїжджати в Авдіївку та на околиці?
Вдається, але ж знову не так, як це ми робили раніше, не так масово, не так, ну, спокійно це так не скажеш, да? Ну, зараз здебільшого вночі це все робиться.
Віталію, спасибі, що знайшли час. Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку.